Ми сьогодні присутні на великому заході з вшанування пам'яті полеглих героїв України в селі Музичі Київської області. 120-й окремий розвідувальний полк взяв участь у створенні цього пам'ятника, тому що ми не розділяємо захисників України, полеглих наших, на наших і не наших. Це, по-перше, захисники України і наші побратими. Одна із найголовніших властивостей людини – це пам'ять. Особливо пам'ять про тих, хто віддає за нас своє життя. І от такі от меморіали сприяють тому, щоб ми пам'ятали про наших героїв, хто допоміг нинішнім живим будувати мирний світ і працювати на цій українській землі. На заході були присутні почесні гості, виступали і представники Білогородщини. Також було освячення цього пам'ятника, який був споруджений завдяки однодумцям, волонтерам і військовим. І цей меморіал вже нагадуватиме місцевим мешканцям і гостям села Музичі, що є такі хлопці, які віддали життя за нашу Україну. Сьогодні, окрім офіційних осіб, людей, які були причетні до спорудження цього пам'ятника, були присутні, звичайно, і родичі загиблих. Вони відчувають через такі заходи, що всі разом з ними, що це не тільки їхнє горе, це горе для всієї України. І ми маємо підтримувати їх своїми емоціями, своєю людяністю і пам'яттю про їхніх синів, доньок, загиблих за незалежність нашої України. 24 серпня – це офіційно День Незалежності України. Хоча по-правильному треба казати День відновлення незалежності України, тому що Україна була неодноразово за свою історію незалежною. І, зокрема, як Українська Народна Республіка, козацька держава українська. Тому отакі заходи саме в цей день, День відновлення незалежності України, є вкрай важливими. Це символізм, який показує, що ми, українці, це окрема країна, єдина нація, яка знає собі ціну і ніколи не дасть, щоб нас хтось там гнітив, і ми відіб'ємося від будь-якої навали.